Ну, з приводу заяв Байдена, що можливо використання е, тактичної ядерної зброї. Ну, що мене дивує в позиції іноді Сполучених Штатів Америки, це така флегматична констатація факту, що начебто теоретично можливий удар е, тактично ядерною зброєю. Вибачте, а хто підписував Будапештський меморандум з України, коли вона роззброювалась, в тому числі Сполучені Штати Америки? Так робіть, робіть щось, так, і показуйте, що це буде боляче, якщо щось, щось відбудеться. Це перше. Але я хочу сказати, що тема ядерної зброї, вона постійно виникала під час війни. Останній такий сплеск – це був осінь минулого року. Осінь минулого року, коли росіяни намагалися приховати використання тактичної ядерної зброї через використання так званої брудної ядерної зброї. Тобто вони хотіли як зробити? Обвинувачувати Україну, що начебто вона буде використовувати цю ядерну зброю брудну, потім накидувати вже спочатку це, а потім тактичну ядерну зброю і так далі, там випробовуючи а, терпіння Заходу. Але ще півроку тому була чітка заява Держдепу, яка полягала в наступному, що це матиме катастрофічні наслідки для Російської Федерації. А Бен Ходжес, це колишній керівник армії США в Європі, він в таких смачно, красиво розписав, що мається на увазі. Що американці а, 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 пригрозили Російській Федерації, що використовувати ядерну зброю вони не будуть, але за декілька годин вони пообіцяли знищити увесь Чорноморський флот Російської Федерації, включно з а, надводними кораблями, усе угруповання російських військ на території України. І не сказали про Білорусь, але я думаю, що це теж велике питання. І це означає, що, ну, і Петреус про це говорив, колишній голова Ц Р У. Тобто, в принципі, вони чітко і ясно вказали на це. Потім це затухла та історія, тому що росіяни ще сподівалися, що у них там будуть сили втримати територію і так далі. Тепер воно знову почалося. Це якраз говорить про те, що вони вже бачать, що українська армія починає знищувати їхню військову інфраструктуру. Це можна бачити за кількістю знищених і ер ес зе о, і знищених ребів, систем протиповітряної оборони, ударів по Криму і так далі. І тому вони знову починають витаскувати цей ядерний козир, як вони думають, для того, щоб продемонструвати ну, своє бажання знову показати, що вони його готові використати. Але проблема в тому, що з тих часів багато чого вже пройшло.
Е, проблема росіян в тому, що стосовно ядерної зброї використання категорично проти Китаю, і він чітко висловив свою позицію. До речі, якраз у той період, коли йшлося про ядерну зброю півроку тому, буквально місяць, місяць китайці різними способами доносили свою позицію. По-перше, вони нагадали, що вони підтверджували свої гарантії по Будапештському меморандуму Україні. А це було, коли під час візиту Януковича ще до Китаю, так, тоді було це зазначено, що вони згадали про це і вони різними експертними думками це доводили. Далі, Китай категорично проти не тільки використання тактичної ядерної зброї, а вони за це заявили, що під час візитів Шольца, Макрона до Китаю, але навіть про пересування ядерної зброї, наприклад, як вони роблять зараз в Білорусі. Хоча ніхто ще не підтвердив, що воно там є, але так воно є. Тому е, чому Китай, чому мотиви Китаю категорично проти цього? Теж не через любов до України. А Китай побоюється, що а, у разі переходу а, використання такої ядерної зброї, при перетворенні її в конвенційну, вони, а, Японія та Південна Корея зможуть дотиснути Сполучені Штати Америки на створення власної ядерної зброї, тому що технологічна база у Японії та Південної Кореї давно вже існує. Їм приблизно рік-два потрібно для того, щоб реально у них вже були робочі прототипи, які спроможні бити по території Китаю в першу чергу. Тому Китай от побоюється, тому що його ядерний потенціал не такий великий у порівнянні зі Сполученими Штатами Америки і тою ж самою Російською Федерацією. Тому поки що їхня, от, тобто тут ще позиція Китаю от, категорично проти, тому а, це існує така, звичайно, я не виключаю, що ймовірність використання тактичної ядерної зброї може бути, вона зросте, як тільки Україна почне відвоювати Крим, тому що для росіян це принципово сакральне місце, за яке вони будуться до кінця. Але це не означає, що все страшно. Треба бити всі дзвони, вимагати, де там наші е, гаранти, а Будапештський меморандум ж підписували ж і китайці, і в і Великобританії, і Франція, в тому числі вони там спостерігачі були, Сполучені Штати Америки. Зробити все для того, щоб це не відбулося.